Обласний театр перетворився на палац спорту. чотирнадцятого квітня протягом дня на головній сцені міста кипіли неабиякі пристрасті. Вперше за останній час обласний центр приймав всеукраїнські змагання з танцювального спорту «Кубок Чернігова». Перший млинець грудкою не став. За золото приїхало боротися понад півтисячі танцюристів з семи міст. Своє вміння показали й вихованці чернігівських клубів.
Интерес все-таки к бальным танцам, к танцевальному спорту, он есть и он растет. Вот, допустим, в категории школа два, это возраст восемь-девять лет, зарегистрировано сорок пар. То есть это достаточно большое количество, это восемьдесят участников в одной категории.
Однією з наймасових виявилася категорія дівчат соло. Сучасний танцювальний спорт відчуває нестачу хлопців. Маленькій Улянці пощастило трохи більше. Про її партнера подбала мама. Тож на паркеті вона змагалася у парній категорії.
У нас у старшей девочки партнер э, с садика, ее друг, вот, которого мы м, пригласили, и он согласился, и вот дети уже больше года танцуют и принимают активное участие в соревнованиях. Ну, а младшая, для младшей девочки мы партнера нашли в танцевальном клубе «Ника», и тоже очень рады, что они станцевались вместе.
Так получается, что не все мальчики остаются э, после первого года обучения, и получается, что девочки немножко упорнее в этом вопросе.
Ті, хто танцюють не перший рік, говорять, у цього виду спорту є маса переваг.
Когда вырастешь, будешь ходить на вечеринки с девочками и будет классно танцевать.
Можно девочку приглашать именно на бальные танцы, ну, на брейкдансе это не покажешь.
Ну да. Танцую, когда у меня спина выравнивается, осанка. Я в первом, в первом классе, помню, сидел носом писал вот так вот.
Змагання розпочалися о десятій ранку, а скінчилися пізно увечері. Увесь цей час конкурсанти демонстрували, що вміють виконувати танці латиноамериканської та європейської програми краще за конкурентів. Престижу змаганням додала поява на сцені симфонічного оркестру. Під музичний супровід військово-музичного центру відбулася вечірня програма Кубку Чернігова.
На Украине э, только два конкурса проводятся с живым оркестром. Э, Скажу, что для участников это довольно-таки сложно.
У нас була досить кропітка робота. Ми зустрічались з хореографами, ми робили такі робочі записи, ми відтворювали всі ті акценти, які вони бажали, тому що є нюанси. Діти не можуть точно танцювати в тих метроритмах, які прописані в нотах. І ми всі ці, ми всі ці нюанси в долях, ми все це робили.
Головний суддя рівнем змагань лишилася задоволеною. Утім, певні недоліки, каже, наступного разу варто усунути.
Немножко надо совершенствовать систему э, регистрации и подсчета э, результатов.
Всеукраїнські змагання підтримав народний депутат України Владислав Атрошенко. В стінах драмтеатру він з'явився разом із родиною. Кожного учасника привітав дипломом, медаллю та кубком. У відповідь отримав купу позитивних емоцій.
Цей захід, він об'єднує, він піднімає статус нашого чудового міста Чернігова. І я для себе відкрив Десь потаємне таке бажання повернутися років на двадцять п'ять-тридцять назад і навчатися бальним танцям. Якби це було можливо, обов'язково я так би зробив.
Утім, на цьому щедрість мецената не скінчилася. Організатором змагань клубу спортивного танцю «Ніка» благодійник подарував ламінат, який необхідний для проведення турнірів, майстер-класів хореографів та інших культурно-масових заходів.